Вітаємо, шановні члени журі! Дозвольте представити вашій увазі проект на тему «Дослідження фіторізноманітних лучних угруповань ЗАПЛАВ малих річок Північного Сходу України з метою їх охорони та раціонального використання». Дослідженнями були охоплені лучні угруповання, розташовані в заплаві річки Соли та її приток в межах Сумської області. Представлений проєкт підготовлений командою Сумського національного аграрного університету факультету агротехнологій та природокористування Петленко Оксаною, Оксененко Єлизаветою, Сердюк Єлизаветою та Юрковою Анною. Під керівництвом кандидата біологічних наук, доцента кафедри екології та ботаніки Бондарєвої Людмили Миколаївни.
Лучні фітоценози належать до інтразональної рослинності. Вони виконують функцію збереження біорізноманіття та підтримання екологічного балансу значних територій. З давніх давен луки використовувалися людиною як місце випасання тварин та сінокосів. З часом антропогенний тиск на лучні угруповання постійно підсилювався. В наш час питання збереження природного біорізноманіття та раціонального природокористування постає занадто гостро. Досягти цього можна, лише всебічно дослідивши сучасний стан лучних угруповань та запровадивши режим їх раціонального бережливого використання.
Мета нашого проекту – це вивчення флори та рослинності, визначення їх змін, визначення соціологічної цінності угруповань. Дослідженнями були охоплені 9 осередків лучної рослинності, на яких визначався тип угруповання, флористичний склад трав'янистих рослин, визначались види та ступені антропогенного впливу. Територіальне розташування ділянок зображено на карті. Дослідні ділянки розташовувались в різних частинах заплави та відрізнялись флористичним складом, типом рослинності та видом антропогенного впливу. Під час дослідження застосовувалась низка класичних геоботанічних методів та сучасні методи обробки візуалізації даних. Під час збору первинного польового матеріалу нами проводились геоботанічні описи на облікових ділянках площею 100 метрів квадратних. Всього зроблено близько 70 описів таких ділянок, приклади описів наведено на слайді. Нами враховувалось проективне покриття видів, їх фенофаза, аспект. Визначались домінанти та візуально визначався ступінь порушення цілісності травостою. Після створення загального флористичного списку нами здійснювався систематичний, біоморфологічний, екологічний та географічний аналізи, які будуть представлені далі.
Для лук регіону характерний густий травостій з добре вираженою ярусністю, в якому домінують злаки при значній участі бобових та різнотрав'я. На ділянці від селища Вовківці представлені всі типи лук. Найбільша частка належить справжнім та болотистим лукам, досить широко представлені угруповання остепнених місцезростань. Є також ділянки торф'янистих лук. На деяких ділянках спостерігаються ознаки слабкого засолення, але, як правило, галотофітні види розташовуються окремими плямами у складі справжніх та болотистих лук. На ділянці від селища Вовківці до межі з Полтавською областю заплава набуває всіх характерних геоморфологічних ознак. Слід відмітити переважання болотистих угруповань при значній частці справжніх лук. Господарське використання фітоценозів призвело до появи лучних угруповань із деградованим травостоєм аж до фази збою. Вони поширені поблизу сіл Біловоди і Чеберяки. Для них характерні види, які не поїдаються худобою. На сінокісних ділянках підвищена роль лучного різнотрав'я. Рекреація також є суттєвим фактором. Вона найбільш виявлена поблизу великих сіл, таких як Пустовійтівка, Герасимівка, Перекопівка та місто Ромни. На жаль, останнім часом з'явився ще один фактор, що знищує не лише міста, а й природні екосистеми, і в майбутньому нам доведеться досліджувати ще й військові аспекти деградації лучних угруповань, розташованих при кордоні Сумській області.
Також нами проводився систематичний аналіз флори. На заплавних луках річки Сули та її приток нами виявлено 138 видів вищих судинних трав'янистих рослин 28 родин. Діаграму систематичного аналізу флори представлено на екрані. Такий склад цілком типовий для заплавних лук північного сходу України. Важливою характеристикою флори різних типів лук є співвідношення в їх складі видів рослин певних життєвих форм. Переважають на луках річки Сули багаторічні трави, що належать до групи гемікраптофітів. Досить різноманітні лучні види за біоморфологічними типами. Найбільш чисельними є стрижнекореневі рослини. За відношенням до умов зволоження рослини заплавних лук річки Сули були поділені на 7 груп. Основною виявилася група мезофітів. Це широко розповсюджені на луках річки Сули Флеум пратензе, Фестука пратенсіс, Дактиліс гломерата, Трифоліум пратензе, Трифоліум репенс, Поа пратенсіс та багато інших видів. На заболочених луках переважали гігромезофіти, до них належать Гліцерія максима, Карекс акутіформіс, Карекс ріпарія.
Досить різноманітний склад лучної флори річки Сули за відношенням до трофності ґрунту. Переважають рослини мезотрофної екології. На другому місці знаходяться мегатрофи, менш поширені оліготрофи. Види заплавних лук річки Сули суттєво різняться за ценотичними зв'язками. Переважають рослини справжніх лук. Значними є види остепнених і болотистих місцезростань. На четвертій позиції знаходяться рудеральні види, що свідчить про помітне порушення структури лучних травостоїв. В спектрі видів рослин за типами ареалів основу флори складають рослини з євроазіатським типом.
За результатами досліджень з'ясувалося, що на заплавні фітоценози випасання діє в напрямку зміни і збіднення видового складу травостою, спрощення архітектоніки фітоценозів, поширення видів рослин, що не поїдаються тваринами, зникнення цінних кормових трав. Приклади таких угруповань зображено на фото.
Сінокісні угіддя відрізняються зменшенням частки верхових злаків, більшу участь мають низові злаки. Найбільш сильно порушує лучні рослини угруповання комплексне безсистемне пасовищно-сінокісне користування. Часто практикується випасання худоби після сінокосіння. У таких випадках значно підсилюється роль щучника дернистого. Разом з тим, вздовж всієї заплави річки Сули присутня значна частка збережених природних лучних угруповань із багатим флористичним складом, які в подальшому можуть слугувати генетичними резерватами лучної рослинності регіону за умов раціональної експлуатації та введення природоохоронних режимів користування ними. Також під час флористичних обстежень нами були виявлені види Червоної книги України та регіонально рідкісні види. Виявлені популяції знаходяться у досить стабільному стані, який може зберігатися і надалі за умов подальшої відсутності антропогенних впливів. Їх існування можливо лише у складі збережених природних комплексів.
Як зазначалось раніше, результати наших досліджень отримали практичне застосування, були включені до держбюджетної та госпдоговірної тематики кафедри екології та ботаніки Сумського національного аграрного університету та у вигляді пропозицій щодо створення природоохоронних територій, передані до Департаменту захисту довкілля та енергетики Сумської обласної державної адміністрації. Пропоновані об'єкти наведено на екрані. На цьому нашу доповідь завершено, тож дякуємо за увагу.